Квест насправді був направлений на певну і згуртованість команди, да, і на побудову стратегії і можливість там мислити, задіяти комунікативні навички. Дякую.
Мені тут сподобалося, що тут в цьому квесті це така собі комбінація інтелектуальної роботи і фізичної. Дуже багато потрібно ходити, бігати, і при цьому дуже багато потрібно працювати головою. Адже якщо ти одночасно працюєш і головою, і одночасно дуже багато рухаєшся, то ти не, не встигаєш втомитися ані від першого, ані від другого. Все одно одне іншого. Все було дуже добре.
Якщо у когось є якісь сумніви стосовно, чи варто замовляти квест у компанії «Брагарник партнери» чи ні, одразу кажу, не сумнівайтесь, замовляйте, все буде супер. Я навіть цього не очікую. Дякую.
Ми дуже гарно повеселилися, побігали. Ми так давно бігали, будемо відверті, і дуже цікаві квести з точки зору географії і загадок. Тому дякуємо організаторам за цікаву гру.
Насправді це крута можливість познайомитися з історичною частиною Львова, тому що, до прикладу, я ось перший раз побачив локації, які мають історичний сенс для такого видатного міста. І більше того, в такій гейміфікованій формі мені вдалося більш краще роздивитися і познайомитися з архітектурою і е, вивчити краще місто Львів. Ну і плюс е, максимальна інтенсивність і динаміка гри мені дозволила там з колегами зануритися максимально в гру, хоча нашій команді і не вдалося відгадати вбивцю, але в цілому дуже цікаво і крута командоутворююча гра. Дякую.
Це було, це було дуже кайфово, драйвово, тому що ми майже три години провели на вулиці Львову, побачили сніг, поприймали участь в завданнях. Десь були правильні відповіді, десь були неправильні відповіді, але це однозначно кайф і емоції.
Тімбілдинг офігенний, квест прикольний. Було би, а, якщо більше часу, то а, можна отримати більше задоволення, щоб пофоткати не одну людину, а усіх. Але локації прикольні, їх цікаво шукати, дуже сподобалося.
Все дуже гарно, приємно. Якщо би знати ще локації, то воно було, було би набагато швидше. Але так ми кружляли, але ми добилися і зайняли третє місце. Дуже дякую.
Я не розумію, чого в нас друге місце, бо я з мокрими ногами до коліна. Але насправді це дуже цікаво і класно. п'ятнадцять пам'ятників я відвідала за дві години, хоча у Львів приїжджала разів п'ятнадцять, і я на тих локаціях не була. Дуже цікавий квест, всім рекомендую.